Всім привіт! На зв'язку LIGHT HUB. Сьогодні ми з вами знаходимося на першому реалізованому об'єкті, де змонтована наша магнітна система освітлення шириною 5 мм. Починаємо з вхідної групи. Тут змонтований Г-подібний трек зі світильниками серії Dot на 12 та 24 джерела світла, що дають нам м'яке направлене освітлення. Магнітний трек з вхідної групи плавно переходить до кухні-вітальні, де завершує загальну композицію освітлення. В зоні кухні-вітальні змонтовано два Г-подібних трека, що дають рівномірне освітлення по всьому приміщенню. Використані лінійні світильники серії Line та світильники серії Dot для основного освітлення та для акцентного освітлення використані світильники серії Focus та Moon. Зверніть увагу на заокруглений кут, який робить вигляд магнітної системи оригінальним та гармонійно поєднується з заокругленими кутами в інтер'єрі. Дизайн-проект розроблено та реалізовано дизайн-студією @masonovart. Загальна довжина вбудованих магнітних треків 32 метра погонних, також використані різні серії світильників. Тож ходімо, розглянемо детально кожне приміщення. Перед входом у мастер-спальню змонтовано лінію треку зі світильниками серії Focus та Line. В спальні змонтований Г-подібний трек з різними серіями світильників. Світильники серії Dot на 12 джерел світла, світильники Focus та для акцентного освітлення світильники серії Halo та Locus Flex. Головним висновком після огляду цього об'єкту є, що магнітна трекова система освітлення шириною 5 мм дає необхідну кількість світла та може використовуватись як основним джерелом освітлення у будь-якому приміщенні, а тоненька лінія треку додасть вашому інтер'єру елегантності, вишуканості та стилю. Звертайтесь до LIGHT HUB, і ми підберемо ідеальний варіант освітлення саме для вас.